Всім привіт! Давайте будемо турнірити. У нас новий турнір розпочався. Бафнутий без зеленого кольору. Що можу сказати? Оборона у мене така собі. Я не могла вибрати, кого би сюди кращого поставити, тому у мене от стоїть кіпріот. Така я от без фантазії. Вирішила поставити всіх мультів. Не знаю, як воно тут стоятиме, я ще не дивилась. Стоїть так, як треба. <laughs> Ну що, погнали атаки робити. Я оцього чудіка жовтого, я його так давно ніде не бачила. 5 лікарів, то щоб не мало було. Бафи буде дуже багато. Так, ну що, нехай цей буде. Хочу сюди кіпріот. Типу він сюди не в тему. Взагалі цей кіпріот. Взагалі. Тому що там, де ти? Нехай буде так. Хто буде лікувати? Отож, отож. Хто ж буде лікувати? Так, замість кого беремо Кирила? Добре, викидаємо цього чудіка. Погнали. Мабуть, себе треба меншою зробити, правда? А то нічого не видно, що там на екрані робиться. Так, що ми маємо? Є трохи синіх. Трійко фіолетом. Тички будуть сильні. Полетіло то гарно, але не все мого кольору. Цього мені вже сповільнили. Дякую. Не треба. Мабуть, поки що більше будемо по тій стороні бити. Бо там є кабан. Я не хочу з ним мати справу. Чудово, мені сподобалось. Мені прям ідеально. Сподобалось, кайф. Так, цього прибрали. Кирило ультує, тому вже буде. Не ультує. <laughs> Щось тут занадто все легко розлітається. Сабіна. Ну, нехай так. Бо щось їй дуже багато про... Що таке? Це дивно. Чесно, це дивно. Так, далі. Три лікаря. Тут уже три лікаря. Йдемо на зменшення. Кого беремо? Або Рігарда, або Сабіну. Можна таку Сабіну взяти. Бо там є кабан. Сонька ця клінить, звичайно. Я тоді хочу отак зробити. Тоді ще одну трійку синіх забрати. Чудово. Я можу ще одну зробити трійку синіх, але мені не подобається те, що дуже багато ходів робити. А ну так можу. Тоді можна увімкнути Шархая і, мабуть, отаким чином взяти цих хлопців. Просто вбився. Що таке? Що таке? Чому? Чому так? Ну, в принципі, я думаю, кабана, можливо, я зараз вб'ю синіми. Можна фіолетовими, в принципі, бачу, нема різниці. Занадто, хоча Сабіну можна було і не вмикати ще. Все зарані. Я поки знайду зарядку на своїх синіх, то і баф спаде. Ой, так. Все, до побачення. Я ще трохи жмурюсь, бо я тільки з надвору, і мене ще мої очі за сьогодні дуже втомилися, тому я поганувато бачу зараз. Так, що ти мені хочеш сказати? В принципі, не повинно бути страшно. Вона не докачана, не фолова. Так. Мабуть, я не буду брати зелених. Тут, можливо, Сабіна зіграє як блокувальник. Можливо, ну це не точно.
Добре, нехай так. Синій підтягну. Можна таким чином зробити кристал. Тихо. То я хотіла вже казати, не буде кристалу. Буде. Так, ця панянка б'є. Ну, плюс в тому, що вона не диспелить. Що зараз мої оці бафи вона не буде диспелити. Так, я пропоную все це їхнє задиспелити і поставити заборону. Чудово. Кіпріот зараз що ультуй, що не ультуй. Взагалі тепер він мені не страшний. Що можна тут такого цікавого зробити, а? Можна, в принципі, нехай вже зірву фіолетові, можливо, оту доб'ю. Чудово. Так, ну і все. Мабуть. І синіми зараз, мабуть, цього доб'ю пана. Так, чудово. Перший день оборони легенькі, ще дуже все чудово йде. Добре, нехай так. Там буде кровотеча, сліпота, заборона на бафи. Коротше, буде багато чого, можливо, мої зроблять супротив. Можна зробити кристал. Що будемо робити? Да, поки є така можливість. Я пропоную таким чином, потім ще там можна зібрати буде такого трієчку, складеться ще одна трієчка, і я поки що не використаю свій кристал. Це хитро, правда? Так. Може, і там вб'ємо? Вб'ємо, мабуть. Зараз більше в Грега пропоную вдарити. А Грегові не страшно. Так, тоді, нехай спочатку так фіолети. Ти подиви, не вбився. Ти подиви, який. Ну, тут заберу фіолети. Шархай є. Тоді я пропоную з синіми добити Грега. І, мабуть, заразом Голді. Так, чудово. Можна увімкнути лікування. Щось зірвати, будь-який, якийсь кристал зірвав. Шикарно, тут все полетіло. Я прямо от знала, який. Вангую. Так, ти не страшний взагалі мені. Ухилянт. Нічого страшного. Все, добився. Далі. Останній бій. Тут червоні плечі. Так, погнали.
Що я тут хочу? Мабуть, таким чином для початку. Сині там самі зліва підтягнулись, дуже чудово, дуже чудово. Угу. Як би мені тепер вас... Хоча можна горизонтальну трієчку зробити, так? Синіх. Повинні зарядитись. А ця сонька вже диспелить. Тут може бути проблемно. Ну, то таке. Так, по кому саме перше б'ємо? Гарменка би вбити, тому що все-таки він буде зараз бити. Добре, тоді б'ємо більше так. Що тут такого би цікавого? Може щось поприбирати, а? Зайве. Грех буде бити, це не дуже приємно. Можна щось там задиспелити, можна бафнутися. Трієчку туди. Ще буде одна трієчка під, які нова, чи які там звати. Чудово. Так, ну що, лишаються в мене не самі страшні герої. Зараз на даний момент мої ще всі заряжені. Ну, не так, мої ще всі живі. Так що, я думаю, все вийде. Так, бафнемося. І спочатку Грега хочу. Чудово. Ну, сьогодні поля ідеальні. Це, я так розумію, компенсація за мою війну. Сьогодні просто так все літало, все шикарно, просто. Топ-10. <laughs> Ну, просто за мої оці оборони, на які я нападаю, дуже мені мало дають, тому що, ну, мої чахлики. Тому мені противників таких дають. Що там по рейтингу? 30-тисячне місце. Нормально. Поки що турніримо. Якщо буде оборона фігово стояти, то так само. Я тоді весь турнір не відтурнірю, бо я половлю хрестиків більше, ніж треба. Ну, то все по ситуації. Все з камня. Всім пока-пока.